Друзі, всім привіт! Чергове відео про плагін гібридного Fusion, дев'ятнадцятий рік, комплектація Energy Titanium, пробіг близько дев'яноста тисяч. Машинку вже поставили на українську реєстрацію, вже всі податки по ній оплачено. Зараз, якщо переоформляти на нового власника, це там близько тисячі гривень заплатити в сервісному центрі і, і новий техпаспорт видають з номерами. Також доробив жовті повороти, то останнім часом поліцаї за жовті повороти вже трошечки починають ганяти. За червоні, перепрошую, ганяють, але якраз жовті мають бути згідно українських стандартів. І також хотів більше розказати, що таке гібрид, що таке плагін-гібрид. А то люди часто питаються, питання є, чи вона там може їздити, якщо її не заряджати, а який розхід, а ну, різні такі от питання. Значить, плагін-гібрид – це е, комбінація звичайного електромобіля і е, звичайного автомобіля, звично нам на двигуні внутрішнього згоряння. Тобто є в нас лючок, куди ми заливаємо пальне, є в нас лючок, куди ми вставляємо зарядний пристрій. Ми машинку можемо зарядити і близько сорока кілометрів їхати як звичайним електромобілем. Але коли звичайний електромобіль розряджається, він просто зупиняється. А даний автомобіль, плагін-гібрид, він не зупиниться, просто включиться двигун внутрішнього згорання і почне їхати на бензині. Гібридні ті двигуни споживають близько чотири з половиною, п'ять, там, до шести літрів на сто кілометрів, залежно як хто їздить. Тобто вони досить економні, навіть якщо їздити просто в гібридному режимі. Але великий плюс є то, що ви на короткі поїздки до сорока кілометрів можете заряджати автомобіль і ну, сорок кілометрів по нічному тарифу це виходить близько сорока копійок вартість одного кілометра. Якщо на гібриді їхати, то це вже буде близько трьох гривень один кілометр. Якщо звичайний двигун внутрішнього згорання, а не гібридний, то це взагалі було би там більше п'яти гривень один кілометр. От в цьому вся економія.